Про прес-конференцію Володимира Зеленського далі поговоримо. Я поясню, чому мені хочеться якби обговорити цю тему, але перш за все представлю вам Ігоря Рейтеровича, політичного консультанта, політолога. Вітаю вас, пане Ігоре. Слава Україні! Дякую, що долучились.
Героям слава, вітаю.
Пане Ігоре, ну от з одного боку, по вчорашній прес-конференції було дійсно багато питань. Нетипово, я б сказав, для президента доволі лаконічно він відповідав і, ну, на багато питань встиг відповісти, але, ну, по деяких з них, от в мене особисто замість того, щоб з'явилася якась крапка, начебто, ну, скажімо, потребую я більше якихось роз'яснень, ну, але це в мене. Особисто ви, чи почули з вуст президента відповідь на ті питання, які справді хвилюють суспільство? Чи у вас теж залишились якісь от запитання, ну, і, і якісь не, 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 недомовки, скажімо, помітили?
Ну, безумовно, в мене залишилося ще запитання, і, мабуть, не тільки у мене, і у представників засобів масової інформації, які були на цій прес-конференції. Президент дійсно намагався відповідати лаконічно, формат було дещо змінено. Радили, що треба там дещо змінювати підходи і не давати по там, знаєте, п'ять-десять хвилин відповідь на одне питання, а говорити більш коротко. З іншого боку, ну, деякі відповіді, вони взагалі не, не зняли, ну, суть того питання, яке задавалося, а деякі відповіді, ну, я, ну, мені так здалося, навіть дещо дратували президента, точніше питання, ну, скажімо, там питання, яке задавали щодо знов-таки відставки Залужного. Він не захотів на це відповідати. Деякі відповіді, вони потребували, ну, більш детального роз'яснення. На жаль, президент, ну, це роз'яснення не надав. Ну, можливо, в нього буде шанс ще дати там пару прес-конференцій в найближчий час і ці питання більш детально розкласти. Але, як ми бачимо, от, до речі, по інтерв'ю там і Сі Ен Ен, і по і деяким іншим заявам, які були до виступу президента з боку інших політичних фігур, ну, наприклад, того ж міністра оборони, мені здалося, що немає поки що чіткого бачення, що і як робити в тому ж двадцять четвертому році. Тому що Умеров казав, наприклад, що вже є план на двадцять четвертий рік, президент каже, що Сирський тільки розробляє, причому не один, а два плани. Сам президент казав, що в нас є бачення, що і як треба робити в двадцять четвертому році, ми його реалізовуємо. Тому от саме це породжує додаткові якісь питання, ну, відповіді на які, судячи з усього, ми в найближчий час не отримаємо. Але найголовніша, найголовніша відповідь, яку ми хотіли, мабуть, би почути, я зараз навіть не про втрати кажу, тому що президент, ну, якби її дав і озвучив ту цифру, а вже інше там питання, наскільки її довіряють чи не довіряють, це відповідь на питання, ну, про те, що чому не від, ну, був не дуже, скажімо так, успішний контрнаступ, да, і президент сказав, що просто план цього контрнаступу, він був на столі в Кремлі. І от <laughs> питання додаткове, а як же він там опинився, на жаль, президент його не розкрив. Радник Офісу президента сьогодні зранку пан Подоляк сказав, що мав на увазі президент, але мені здається, його уточнення було не дуже переконливим.
Ну так, ми сьогодні теж цю ситуацію розбирали з Віктором Ягуном, з колишнім заступником головою Служби безпеки. Але от коли говорити про подальші плани, звісно, страшно загалом це слово вже вживати, але ми розуміємо, що дійсно це залежить від американської допомоги. Приділив багато уваги так само президент цьому питанню, сказав, що впродовж місяця, можливо, це рішення буде ухвалено і альтернативні шляхи шукаються. Чи переконала вас ця відповідь, пане Ігоре? В, ну, в будь-якому випадку не можна ж відкидати загрози того, що цієї допомоги не буде. І от, можливо, за вашою інформацією, може, у вас є якісь джерела, чи є у влади план на цей випадок?
Ну, ми цей план, до речі, бачимо. Його не озвучували, але він є. Суть цього плану дуже проста. Якщо допомога від Сполучених Штатів, ну, або дуже-дуже сильно затримається, або ми взагалі її не отримаємо. Хоча я скажу, що особисто я не вірю в те, що ми не отримаємо допомоги від Сполучених Штатів. Я думаю, що там знайдуть певне компромісне рішення. Можливо, там буде менша сума, але не, не кардинально менше. Тобто, ну, там не, не, не в рази, можливо, на пару мільярдів, можливо, на десять мільярдів, але вона буде достатньою для того, щоб Україна себе впевнено в двадцять четвертому році почувала. Врешті-решт, в них є зараз кілька альтернативних сценаріїв, і вони от будуть їх в найближчий час реалізовувати. Тож подивимося. Але запасний план України полягає в тому, і ми це бачимо, тобто робота над ним ведеться, що не може не радувати. Це намагання отримати більше допомоги від конкретно взятих інших країн. Тобто не на рівні там Європейського Союзу в цілому, а на рівні конкретно взятої країни. Причому країни, які є членами Є С, які є членами НАТО і які не є членами Європейського Союзу або НАТО. Та ж Японія, яка в кінці двадцять третього року вийшла на третє місце за об'ємами фінансової допомоги Україні. Зрозуміло, що ці гроші не йдуть конкретно на нашу оборону, і Японія не постачає нам якусь там військову техніку, але вони дозволяють нам вивільнити частину власних коштів на закупівлю тієї ж там техніки або боєприпасів. Тому в цьому контексті зараз намагаються просто назбирати більше, знаєте, там по невеликих якихось сум від різних країн, щоб мати оцю таку подушку безпеки на випадок, якщо допомога від Сполучених Штатів затримається. І судячи з тих цифр, які ми зараз бачимо, звичайно, там далеко це не шістдесят там з чимось мільярдів сукупно, але там вже така цифра, яка, ну, знаєте, вона справляє певне там враження. Будемо сподіватися, що вона буде ставати все більшою і більшою. І тут, як би ми не ставилися до цих угод щодо цих безпекових зобов'язань, вони також йдуть на користь, тому що практично кожна така угода, вона, ну, вказує якісь там певні суми, яку, які Україна буде отримувати в двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках, тобто на найближчу перспективу. Це додаткова допомога Україні і, ну, і, і в найгіршому варіанті це буде певна заміна тим грошам, які ми не отримаємо від Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, про кадри ще вас хотів спитати. Президент сказав, що навесні вже може відбутись зменшення кількості міністерств, міністрів в зв'язку з дефіцитом грошей загалом в казні, як таких, наскільки я розумію. Як це розумієте ви? Ну, чи ну, наскільки в нас то дійсно ця катастрофічна ситуація щодо грошей, ну і, можливо, хто може позбутись своїх посад в такому випадку?
Ну, з приводу скорочень міністерств вже давно говорять, і це подається як засіб економії, хоча, ну, давайте так, на практиці все це працює з точністю до навпаки. Коли тільки починають говорити про скорочення економії, це призводить до збільшення, як правило, бюрократичного апарату, ну, там, наприклад, одного міністерства, яке утворили на основі двох. Тобто, ну, не, не міняється кардинальна ситуація, це раз. А друге, розумієте, зараз говорити про якесь кардинальне скорочення державних службовців – це взагалі неправильна абсолютно позиція. Тому що це стереотип насправді, це певна маніпуляція, і, на жаль, нею зловживають іноді політики, народні окремі там депутати, да, люблять про це говорити, що в нас дуже багато державних службовців порівняно з більшістю країн, або навіть, ну, практично з усіма країнами Європейського Союзу, в нас дуже невеликий відсоток державних службовців по відношенню до загальної чисельності населення. І повірте, ці люди на сьогоднішній день, особливо там, ну, ни, ни, ну, нижнього і середнього там рівня, вони не заробляють якісь там величезні гроші. Вони працюють, як правило, не на повну ставку, тому що є певна економія, не отримують ніяких надбавок, там, премії і так далі. Але вони виконують величезні об'єми роботи, без яких держава просто, ну, не зможе нормально функціонувати. Тому, коли з'являється така ідея, можна подумати про скорочення там кількох міністерств, ну, тому що давайте відверто, якщо зараз там назвати ці міністерства і задати вам чи навіть мені питання, а хто їх очолює, ми далеко не з першого разу це зможемо зробити. Це, до речі, до питання щодо ефективності, да, діяльності тих чи інших міністерств і відомств. Але це тільки на рівні Кабміну, на рівні в цілому державної служби в країні ніяких скорочень на сьогоднішній день не може бути, тому що це вкрай негативно вплине на ситуацію керованості в цілому. Тобто це треба якраз зберегти ці кадри, і гроші на це станом на сьогодні є. Ну, будемо сподіватися, що вони будуть надалі. Врешті-решт, той же Європейський Союз завжди ну, достатньо так оперативно, і я б сказав, навіть з задоволенням вони виділяли значні кошти на реформу державної служби, на приведення її до європейських стандартів. Вони готові інвестувати в цю сферу і надалі. Просто треба використати цей механізм.
Мусимо завершувати, пане Ігоре, але мушу спитати ще коротенько. А, у вас є свої джерела, в мене свої джерела. А наскільки відповідає дійсності інформація, яка ходить в деяких кулуарах, скажімо, щодо відставки взагалі всього чинного складу Кабміну на чолі з Денисом Шмигалем? Що ви про це чули?
Ну, є така е, версія, тобто ця історія дійсно проробляється, обговорюється, є там дві кандидатури йому на заміну. Е, Представниці чарівної статі, до речі, <laughs> показовий такий момент. Одна, ну, працює зараз в Україні, інша також працює на Україну, але не в Україні. <laughs> Тобто вона займається дуже важливими питаннями. Поки вирішили це питання на певний час відкласти, але я думаю, що воно може бути в найближчий час знову піднято. Наприклад, там після завершення всієї епопеї з законом про мобілізацію до нього повернуться, в тому числі з політичних мотивів, щоб дещо змістити фокус уваги громадськості від тих питань і проблем, які будуть в державі. Тому це можлива історія, ну подивимося, як вона буде розвиватися.